Всім привіт! Подивіться, який у нас крижаний дощ. Я такого не пам'ятаю, щоб бачила. Можливо, в минулому році таке було, що все отак обледеніло, дивіться. Повністю все в кризі, покрите кригою. Дивіться, всі гілочки стали як палочки, бачите? Ну, повністю воно все таке крихке, напевно, якщо його взяти, то воно, дивіться, навіть не гнуться. Відламається. Подивіться, яка картина. Сосна, дивіться, як виглядає. Йду до себе туди на господарство, подивимось, що там відбувається. Там сусідська коза кричить. Дивіться, тільки знімала відео вчора, все таке зелене було, красиве, а сьогодні вже все, яке стало, дивіться. Навіть не гнуться. Капець. Головне зараз їх не чіпати, тому що повідломуються гілочки. Дивіться, дивіться, який кошмар. Зараз прийдемо туди. Ого, дивіться, замерзла собачка оця, якою відкривати калітку. Дивіться, не можу відкрити. Ого. Капець. Ох, тут і гололід. Капець. Йду так дуже повільно, тому що впасти можна. Дуже-дуже слизько. Дивіться, як тут. Краса яка. Ось така краса. Йдемо далі. Ой, нічого собі, як все. Ого, можу навіть... Ого, відкрила. Ой, як же ж до вас зайти? Привіт! Привіт, мої зайки! Що у вас тут? О, каченят нормально. Правда, вже сировато там у них, потрібно знов соломки підстелити, але не критично. Так, індичата тут сидять ось. Привіт, зайки!
Вімкнемо їм сюди трішки тепла, потрібно в них, до речі, в кормушці почистити і насипати чогось їм іншого. Так, зараз я вімкну. Все, ось. Щоб тепло їм йшло, нехай вони посидять. Так, а що тут з водою в нас? Водичка є. Клю-клю-клю, ідіть, зайки мої. Що таке, що? Так, кохінхінчиків подивимось. Привіт! Ко-ко-ко, як у вас тут? Все добре? Водичка є? Що ви тут? Привіт! Ну, качок мокро, он там, дивіться, поналивало знов. Ой, ой, злякалась, злякалась, боже, як страшно. Всі тут ховаються, ну, все так, як має бути. Всі ховаються від холоду, так? Хочете їсти вже? До речі, завтра має бути у двох кроличок строп. Водичка є, цієї ще поки нікого нема. І ця кроличка вже кубло там робить. Кроличка, привіт. Дивіться, як все льодом взялося. Давайте кш-кш-кш-кш-кш. Що ви, зайки? Що таке? Дивитесь на мене? Потрібно гранулку принести курчаточкам. Так, і давати вже ось оцього мішанини цієї. Курочка, як у тебе справи? Ти коли вже почнеш нормально їсти і жити, га? Зараз рукавичку одягну, тому що братися голими руками за... Ой, холодне якось взагалі нема бажання. Кш-кш-кш-кш. Тікай! Воно ще й мало того, що холодне, воно ще й мокре. Потрібно кульком спочатку брати. Це так, залишила, бачите, на вулиці, от воно й замерзло все. Давайте дамо їм. Кш-кш-кш-кш. Біжіть, нате, нате вам. Нате, їжте. Промазала. Нічого, з'їдять.
На, на, на. Картоплю їжте, їжте, їжте. Даю не дуже багато, вони, я дивлюсь, не голодні. Зранку хтось їм гарненько зерна насипав, напевне, папа, а може ще й мама прийшла, сипнула їм. Так що багато давати не буду. Кш-кш-кш-кш. Давай, виходь, молоденька курочка, до речі, побігла. Картопля з висівкою. Нате, нате. Їжте, їжте. Краще я потім другий раз прийду ще і також дам їм знов їсти. Потрішки буду давати, зараз насиплю їм оцього. Ну, це ви бачили, напевне. Отакий вітамін, комплекс. Періодично даю. Це я брала для молоднячку, залишився. Даю тепер всій птиці в зимовий період. Так. Кормова крейда ось трішки даю, ось отака. Щоб трішки більше їм було, наче кальцію. Зараз візьму іншу ложку, перемішаю більш детально. Так. Деякі мої глядачі жалілися, що мало е, нового показую. Хотілося б якогось трішки іншого або більш різноманітного контенту. Ну, ви знаєте, у мене на каналі є дуже багато відео різних. Якщо вам цікавить, перейдіть, е, якась інша тема, то перейдіть в плейлисти, там є на різні теми відео про господарство. Також я буду знімати періодично там розповіді про птицю, або про е, якісь моменти утримання птиці, або про харчування, або там про хвороби. Але я не можу щодня знімати щось таке супер-пупер оригінальне, тому що ви бачите, що в мене щодень схожий один на одного. Приходжу, годую, доглядаю за ними. Кому цікаво, дивляться, кому не цікаво, просто перематуйте відео або вибирайте по назві те відео, яке вас буде більш цікавити. Ну, тобто, я ж якби не роблю ніякого сценарію, нічого не придумаю, показую просто свою птицю. Тобто, таких каналів дуже багато, і якби на кожен контент знайдеться свій глядач. Тобто, якщо вам не цікаво, ви можете просто не дивитися. Так що вибір за вами.
Це ж не то, що мені там хтось платить, і я приходжу сюди і знімаю кіно щодня, щось видумую, там е, роблю якісь театральні постановки чи ще щось. Це моє життя, я просто показую одну із частин свого життя, яку я проводжу в хоздворі. Плюс я показую птицю, ну і кроликів для тих людей, які можуть стати моїми клієнтами, або для тих людей, які вже е, тримають птицю, навіть птицю, яку в мене беруть, щоб менше, наприклад, телефонувати, писати, е, задавати питання особисто. Вони просто можуть продивитися якесь із моїх відео і отримати відповідь на своє питання. Наприклад, як я годую птицю, чим я пою птицю і тому подібне. Тому ось так. У мене є ще безліч іншої роботи, якою я займаюся. Тому щось приходити і знімати там супер-пупер цікаве, ну, у мене просто нема часу. Я працюю важко і просто роблю відео такі, як мені особисто подобаються. Бачите? Ось таке в них життя. Я прийшла, дала їм їсти, вони зайшли ось туди, дивіться, бачите? Поки я з вами розмовляю, вони зайшли і роблять собі свої справи. Отаку шкоду роблять. Ота курочка там не вмре і не живе. Можливо, це не дуже гуманно її підтримувати життя, а з іншого боку, мені навіть шкода її забивати, або якщо я перестану її годувати, вона помре голодною смертю. Тому, наприклад, я її годую. Це мій вибір, і я маю право це робити. Деяким не подобається, що я її до сих пір не зарубала. А може, я не хочу її рубати, ну якби вона живе, бачите? Переведу її скоро в інший вольєр також під лампу. Ну і все. Тобто я роблю на своєму каналі, в своєму господарстві те, що я хочу. Я маю на це право і просто вам знімаю і показую. Якщо вам не цікаво, ви не дивитеся. Якщо цікаво, ви дивитеся. Все, тут дуже все просто. Тобто у кожного свої смаки. От бачите, ось вони поїли і навіть повністю ще й не поїли. І вже наче й не хочуть. Холодно їм, вони б хотіли, звичайно, сонечка. Але сонечка поки що нема. У нас повністю затягнуте небо. І до сонечка, я думаю, ще як до неба рачки. А ну, кш-кш-кш, тікайте. Давайте, кш-кш-кш. Ну, тут уже ж не цікаво. Треба десь в іншому місці погребтися, все повиїдати. Зараз ще занесемо тим курчаткам, що далі. Так, двері ми вже закриємо, щоб ви сюди не йшли, тому що ви бандитки. А тут півник чекає.
Їсти, а ті вже туди на сіно полізли. Діть! Що? Що, мої хороші, ану? Тут вони не доїли. Так. Кш-кш-кш. Нате, нате, дам вам їсти. Да? Нате, небагато дам, бо ви все одно не з'їдаєте. Не хочуть, бачите? Носа крутять. Гранулу чекають. Петрушкін, ану. Звалика. Дивіться, як позамерзало все. Ого! А я не знаю, чи я до них зайду. А, зайду. Болото намісили. О, там вже півень впав. <laughs> Що ви тут робите? О, у вас тут все позамерзало. Страх. Так, і куди ж вам покласти цю тарілку? Туди. Давайте трішки їм насипемо тут. Курка, тікай. І всередину насипемо. Їжте тут трішки і занесемо вам всередину, бо тут надто-надто брудно. Отак. Їдять. Такі мокрі, страшні. Капець. Так, я пам'ятаю, що в минулому році також була подібна погода пару днів. Тому особливо не здивована, але не завжди це прикольно. Коли неможливо нормально пройти, наче на лижах ідеш. Так, ходіть. Ой. Вам також дам, да? Дам моїм зайкам. Нате. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Все, їжте. Їжте, їжте. Все, з'їдять до вечора. Все, далі піду зараз ще занесу. Качкам рознесу. Боже, чуть відро не зламала. Кохінхінам е, занесу, індичаткам занесу. Що ви там робите? А ну відпустіть бідну курочку. Та курочка, до речі, несеться. Вони вже її гвалтують. Ну і все, і далі піду далі займатися своїми справами. Так що такі от у нас справи сьогодні, отакі крижані. Дощі пішли, ось так. Птиця себе тут почуває. Ці тут сидять, дивіться, скільки сидять в сараї. Не хочуть вони йти туди, тому що там холодно. Але ми поки що тут ще не протоплюємо грубку. Курочка, ти коли перелиняєш уже, страшна ти. В палках вся. Господи, це уявіть, як їй холодно. Ось. Е- тому що, в принципі, ще така плюс два, мінус два, температура нормальна для птиці, вона нормально себе почуває. А вже пізніше, вже як почнуться більші морози, то будемо вже протоплювати і, звичайно, що їм буде значно тепліше, якщо вони будуть ховатися в сарай. Ось. Так що такі от справи в нас. Всім буду дякувати за перегляд і всім пока-пока.